Зустріч з цікавою людиною, доктором філософських наук, професором Національного університету Одеська юридична академія, письменником Олександром Михайловичем Єременком. Олександр Михайлович, яке ваше бачення щодо того, як проводиться інформаційна безпека в Україні? Чи ми перемагаємо в інформаційному просторі Російську Федерацію, Московію, чи ні?
Ну, що стосується інформаційної війни, то я дуже незадоволений тим, як в Україні вона проводиться. І, на мій погляд, Україна, ну я не можу сказати, що вона виграє цю інформаційну війну. Тут я хотів би виділити два аспекти. По-перше, пан Юрій звернув увагу на те, що ось це руйнування, так би мовити, свідомості, яка вихована Леніним, яка вихована КПРС, більшовиками і так далі, воно повинно відбуватися, ну так би мовити, в самої свідомості. Це не просто там знищення мумії, а в свідомості повинні відбутися дуже суттєві зміни. І тут в мене така претензія до українських інформаційних, так би мовити, діячів. Мені досить дивно, що дуже велике значення придається проблемам мови, що говорити українською мовою, чи ось там ті сепаратисти донбаські, які в 2014 році благали Путіна прийти, Росію прийти, вони акцентували увагу на російській мові. Питання мови важливе, дуже важливе, але воно не найбільш важливе, на мій погляд. Питання цінностей, які сповідує людина, більш важливе, ніж питання мови. І коли говорять, що мова і цінності взаємопов'язані, ну в цьому світі все взаємопов'язано, але все ж таки воно не тотожнє. Мова і цінності пов'язані, але не тотожні. Під цінностями я маю насамперед на увазі так звані європейські або західні цінності. Це свобода, демократичні свободи, права людини, правова держава, усі ці свободи совісті, слова, думки і так далі, і таке інше. Увесь цей набір свобод і прав. І, на мій погляд, якщо полемізувати з сепаратистами і з упоротими імперськими росіянами, то треба на перший план висовувати важливість саме цих цінностей, а не мови. Тому що людина, патріот України, може бути російськомовним, але сповідувати європейські цінності. І тоді я не бачу в цьому великої проблеми. Коли робиться Більший акцент на мові, то це, на мій погляд, все ж таки неправильна стратегія. На перший план треба висунути те, що Україна рухається в Європу, рухається до світу європейських і взагалі західних цінностей.
Олександр Михайлович, скажіть своє бачення щодо того, яким чином Україна може перемогти Московію у інформаційній війні. Ну от ви як філолог, перша ваша базова освіта, і як письменник також. Чи не вбачаєте, що можна якимось чином, використовуючи постаті Пушкіна, Лермонтова, завдати удару інформаційного по Московії, тим самим вибивши з-під ніг у них фундамент той невеликої духовності, що ледве-ледве жевріє? Якщо на Росії вважається багато років і до нині, що Пушкін, говорять, це наше все. Завдяки цьому в Україні почали відвертатися від Пушкіна, від Лермонтова, почали перейменовувати їхні названі вулиці їхніми іменами, почали зносити пам'ятники. А чи неможливо було б якимось іншим чином підійти? От ми розуміємо, Пушкін за національністю корні ефіопа. Якщо росіяни проголошують людину з національності ефіопа, що це наше все російське, це говорить про те, що вони знаходяться вже на грані дна.
Ну так, я думаю, що тут є певні не дуже влучні ходи української пропаганди. Ну, якщо є пропаганда, то повинна бути і контрпропаганда відносно Росії. По-перше, відносно Пушкіна, Лермонтова і інших великих російських письменників. Тут я дві речі сказав би. Перше, якщо якась людина є великим письменником або філософом, і вона зробила великий внесок не тільки в національну, але й в світову культуру, то тут ми нічого не зробимо і ми не підірвемо її авторитет. І не треба це штучно робити і говорити, що Пушкін, Лермонтов або там Толстой, Достоєвський – це не просто, це не є великі письменники, а взагалі ніщо. Ну, бачите, генії, вони також неоднозначні, як і звичайні люди. Вони навіть більш неоднозначні. Наприклад, я як філософ можу привести приклад, що найбільш великий філософ ХХ століття Мартін Гайдегер, німецький філософ, він був прибічником Гітлера, він був прибічником націонал-соціалістичної робочої партії Німеччини, тобто гітлерівської партії.
До речі, коли називають Гітлера фашистом, це неправильно, це теж елемент інформаційної війни. Гітлер, щоб ви знали, соціаліст, між іншим. Він націонал-соціаліст. Фашист – це Муссоліні. А Гітлер, який набагато жахливіше Муссоліні, це націонал-соціаліст. І отже, і цей Гайдегер, він продовжує вивчатися у всіх вишах, на всіх філософських факультетах і не тільки на філософських факультетах. Тому що це великий філософ, це визнано всією філософською спільнотою, незважаючи на те, що він був прибічником Гітлера. Так само і з Пушкіним, і з Лермонтовим, і з іншими. Якщо вони великі письменники, то вони великі, незважаючи на те, які в них були орієнтири. Ну і тут, до речі, люблять там цитувати це клеветникам Росії Пушкіна, вірш його імперський. Але тут треба вибивати в них козирі яким чином? Показувати, що Пушкін не тільки писав імперські вірші, але він був скептично налаштований відносно Росії. Пушкін також неоднозначна фігура, як і Гайдегер. У Пушкіна, наприклад, є таке висловлювання, ну, приведу російською мовою: «Дал же Бог родиться в России с умом и талантом». Тобто він не дуже, м'яко кажучи, не дуже полюбляв Росію. Це перше. Або в Лермонтова ці відомі строки: «Прощай, немытая Россия, страна рабов, страна господ. И вы, мундиры голубые, и ты им преданный народ». Ось що треба показувати, неоднозначність їх. В якості висновку, якщо пригадувати свої заняття філософією, то коли питають про всесвітньо-історичний, так би мовити, філософський смисл цих подій, які відбуваються, то я сказав би так, ну вони багатоаспектні, багатошарові, так би мовити, але найбільш глибоким аспектом, мені здається, тут є так. Сучасна війна України з Росією – це, говорячи високим слогом, війна прогресу проти регресу. Росія втілює собою світовий регрес, світову реакцію, а Україна бореться не тільки за свою незалежність, не тільки за своє вільне існування, вона відстоює, навіть коли вона сама про це не думає, бійці на передовій, я думаю, про це не думають, але насправді це так, Україна відстоює цінності прогресу не тільки в плані української, а й в плані всесвітньої історичної історії. Це запекла боротьба прогресивних тенденцій світової історії з реакційними тенденціями, які втілює в собі путінська Росія.
Тому Україна переможе.
Безумовно.
Дякую. Спасибо. Ваше рідне місто Луганськ.
Так.
Ви сподіваєтесь після звільнення Луганська повернутися туди, хоча б відвідати?
Відвідати, сподіваюсь, але в мене окрема особлива позиція відносно Луганська, Донецька, Донбасу. Вона досить дивна, я не буду її тут оголошувати, щоб мене не звинувачили у зраді, але я скептично ставлюсь до перспектив перевиховування луганчан, дончан, донбасців. Відвідати так, мені було б цікаво подивитись у очі тим моїм колишнім друзям, які прийняли сторону Путіна, сторону Росії. До речі, будучи інтелектуалами і будучи інтелектуально і культурно розвиненими людьми. Це ще один аргумент на користь того, що культура насправді не врятовує. Культура не врятовує від великих світоглядних і моральних помилок. Тобто відвідати так, а сама перспектива реінтеграції, що вони там стануть, ми їх перевиховуємо, вони стануть українськими патріотами. Пробачте, я дуже добре знаю цих людей. Я дуже сумніваюся, що ми їх перевиховуємо, можливо, там їх навіть не онуки, а правнуки стануть іншими. А вони, їх діти, їх онуки, я на це дивлюсь досить мрачно, якими вони є зараз проросійськими ватниками, такими вони і залишаться, і найкращі вихователі не зможуть тут нічого з ними зробити.
Олександр Михайлович, але все ж таки ми спробуємо їх виховати.
Вторгнення українських збройних сил на територію Росії, на територію Курської області. Тут є різні думки, і деякі це палко підтримують, деякі українці, а деякі досить так обережно до цього ставляться. Ну, я думаю, що на фоні того, що я раніше сказав про розпад Росії, моя позиція тут повинна бути зрозумілою. Я вважаю, що це дуже правильно, цей рейд, це вторгнення дуже правильно, дуже ефективно, і треба розвивати успіх у цьому напрямку. Це вторгнення наочно показує, що насправді сила Путіна і сила імперської Росії дуже перебільшена. Це колос на глиняних ногах. Це насправді, ну, знаєте, вони в своїй пропаганді дуже влучно це зробили, що Росія така могутня, така могутня, це така велика сила. Да ніяка це не велика сила. Невзоров правильно сказав, що це вторгнення показує картонність Росії, що куди не ткни в Росію, зробиш дірку. Це дуже влучне порівняння, на мій погляд. І я думаю, що Однією обороною, яка б вона не була блискуча, не можна перемогти в війні. В будь-яких війнах одна країна перемагала іншу, задаючи ударів по цій країні завдяки наступальним, активним діям. Не можна перемогти, тільки знаходячись в обороні. Тому ось ці наступальні дії, вони вже зробили паніку в Кремлі, паніку серед російських пропагандистів, а я думаю, що і серед військових, тому що наочно і Україна, і весь світ побачили, що насправді ніякої великої і монолітної сили Росія собою не являє. Тому я вважаю, що це дуже правильно, можливо, це раніше треба було зробити. З самого початку війни треба було завдавати ударів по Російській Федерації. Інакше неможливо її розхитати, а отже неможливо і перемогти. Як? Ви не хочете долучитися до великої російської культури? Ну тоді ми до вас прийдемо і вб'ємо вас. Це що, правильно? Треба робити акцент, на мій погляд, у цій контрпропагандистській боротьбі на наступному. От дивіться, росіяни люблять потрясати, що в нас велика культура, велика культура, велика література, ви не хочете залучитися, наш братський народ, залучитися до цієї великої культури. Ну, мене це дивує, і я думаю, що це повинно звучати в українській контрпропаганді. Тобто треба сказати росіянам: гаразд, у вас велика культура, і ви хочете, щоб ми залучились до цієї великої культури. Ми говоримо, та ні, ми будемо жити своїм умом, ми будемо жити, розвивати свою культуру, ми поважаємо вашу культуру, але ми будемо розвивати свою і залиште нас в спокої. І вони, умовно кажучи, так би мовити, кажуть, як? Ви не хочете долучитися до великої російської культури, ну тоді ми до вас прийдемо і вб'ємо вас. Це що, правильно? Це правильно з точки зору культури, з точки зору гуманістичних цінностей. Яка б не була культура в тій чи іншій країні, але нехай вона залишить у спокої своїх сусідів і нехай вона дасть своїм сусідам можливість розвиватись так, як вони вважають за потрібне. Які б в них не були досягнення в сфері там літератури, наприклад, це не є підставою для того, щоб приходити в іншу країну, вбивати, грабувати, гвалтувати і так далі, і таке інше. Ось на цьому треба зробити акцент. Яка б у вас там не була культура, по-перше, вона в минулому, в 19 столітті, а по-друге, ну і що з того? У вас велика культура, ну і радуйтесь цьому. А чому ви приходите, дулах автоматів, приносите цю культуру? Та ці ж ваші Пушкін, Лермонтов, Толстой, Достоєвський у труні перевернулися, якби це побачили. Я вважаю, що Жах Заходу, Європи, Сполучених Штатів відносно розпаду Російської імперії сильно перебільшений. І це взагалі моя улюблена ідея, ідея розпаду сучасної путінської Росії.
Розкажіть про себе, розкажіть, як ви стали філософом таким відомим в Україні. Крім філософії, Олександр Михайлович є письменником, який написав багато книжок, як філософських, так і іншого спрямування.
Ну, до філософії я прийшов, можна сказати, ще в школі, навчаючись у школі. До речі, як це не дивно, можна сказати, що до філософії, до занять філософією я прийшов через воєнну історію, між іншим, як це не дивно. Я спочатку цікавився історією стародавньої Греції і стародавнього Риму, причому такою військово-політичною історією, як саме відбувались ті чи інші війни, як саме відбувались ті чи інші битви. А потім, оскільки в стародавній Греції була дуже розвинена філософія, я зацікавився спочатку філософією стародавньої Греції, а потім і взагалі філософією. Але цей початковий імпульс, він привів мене до того, що в області філософії, а це дуже така розгалужена, як ви знаєте, сфера знань, я займаюсь філософією історії. Саме філософія історії – це предмет моїх безпосередніх наукових інтересів. Ось і в мене монографія двотомна «Історія як подієвість» вийшла свого часу. Тобто я займаюсь, так би мовити, аналізом, філософським аналізом подієвості історії, історичної подієвості. Що саме є історична подія, які критерії історичної події, в чому сутність історичної події, як можна відрізнити історичну подію від неісторичної, які є закономірності в розгортанні історичних подій і так далі, і таке інше. Тобто, ну ось таким чином.
Можете дещо розповісти про свою літературну діяльність не в плані філософії, а іншої літератури? От я знайомий з вашою книгою, яка була видана декілька років тому, і називається вона 2024, в якому ви описали події, які мають статися у Російській Федерації, в результаті чого вона як країна перестане існувати, тобто розпадеться.
Саме ці події взяли початок, на моє бачення, в 2024 році, які почали вказувати на те, що близиться крах Російської імперії.
Ну, справа в тому, що так, я, окрім занять філософією, займаюся ще і письменництвом. Ну, це в мене скоріш хобі, ніж професія, хоча за базовою фаховою освітою я філолог, до речі. І в мене є кілька збірників таких філософських оповідань, щось на зразок філософських притч. В мене була надрукована в альманасі свого часу сатирична п'єса «Дві таблетки віртуаліну». Це п'єса, вона така сатирична, містична, відносно життя сучасних українських вишів. Але в області літератури, я вважаю, все ж таки таких, ну, великих вершин я не досяг. Хоча в 2020 році в Києві, як пан Юрій вже говорив, мій роман 2024 в київському видавництві. Це така містична антиутопія, в якій українські патріоти роблять певні кроки такого містичного, так би мовити, спрямування. І завдяки цим крокам починається розвал Росії, розпад Росії. Ну, у 2024 році, на жаль, не відбулося цих подій, які я сфантазував у своєму романі. Там українські патріоти знищують мумію Леніна, знищують мозок Леніна, який, до речі, окремо не в мавзолеї він зберігається, а в інституті мозку. І завдяки цим подіям в Росії починається розпад, розвал і так далі. Ну, це була моя така містична фантазія, яка, на жаль, поки що не відбувається. Але якщо ми затронули цю тему, то я мушу сказати, що жах Заходу, Європи, Сполучених Штатів відносно розпаду Російської імперії сильно перебільшений. І це взагалі моя улюблена ідея, ідея розпаду сучасної путінської Росії. Тому що я вважаю, що чисто на полі бою Україні дуже важко буде перемогти цього, так би мовити, монстра. Тому я не просто вважаю, а я впевнений на 100%, що перемогти Росію можна, коли ми не тільки на полі боя будемо з нею боротися, але коли почнуться якісь дезінтеграційні процеси в Росії.
І розпад Росії – це, звичайно, буде жах, але це не буде той жах, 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 якого так панічно лякається Захід. І без цього розпаду Росії нічого не вийде. І потрібно, на мій погляд, звертати велику увагу і великі сили прикладати для того, щоб дезінтегрувати Росію, для того, щоб почались процеси дезінтеграції всередині Росії. Для цього треба робити не менше зусиль, ніж на полі бою. Без розпаду Росії, я впевнений, Україна не зможе остаточно перемогти.
Дякую. Я хотів би висловити своє бачення щодо подій, описаних Олександром Михайловичем в його романі 2024. Українські патріоти попадають в Московію і знищують мумію Леніна і мозок Леніна. Основне. Я вбачаю тут інший зміст, не в фізичному розумінні, що потрібно знищити мозок, а треба знищити ту силу, яка зомбувала свідомість росіян. Саме події 2024 року, саме наступ української армії на території Курської області вказує на те, що Путін не всесильний, російська армія не всесильна. І всі їхні обіцянки російської влади виявляються блефом, фейкові. І росіяни деякі починають розуміти, що ситуація цієї війни не така насправді, яка малювалася їм їхньою владою. І це, на моє бачення, дасть поштовх для того, щоб свідомість звільнилася від пут російської пропаганди, від пропаганди російських спецслужб. І тому я вбачаю велику важливість саме цієї книги. Вона не прямо нам вказує, але вона вказує шлях. Вказує шлях, що Україна має вести війну не тільки на фізичному плані з Російською Федерацією, з російським агресором, а ще інформаційну війну. Дякую за цікаву зустріч.
Дякую вам.
Я вас запрошую іще приїздити до нас в Красноград.
Дякую.
Будемо співпрацювати.
Добре.
Дуже цікаво було послухати.
Добре, дякую, дякую.
Все. Спасибі.